З хмари на хмару, з пенька на пеньочок. Переступаю, іду куди хочу. То вище, то нижче. Життєва драбина. І нема навіть думки, що сяду й спочину. На тому ж пеньочку, на тій же хмаринці. Яка ж тоді мова про слабкість у жінці? Пройдусь по землі своїй, потім по небу, шукаючи слабкість. Підходжу до тебе, кохання моє. Ти, слабинка жіноча, бо робиш із мене усе, що захочеш. Малюєш і ліпиш, і пазли складаєш. Слабинка, ти сили своєї не знаєш.